Кіт і мавпочки. Одного разу йшов по дорозі кіт і дурив усіх, хто траплявся йому на очі. Зустрілись коту дві мавпочки. У цей час мавпочки побачили осине гніздо на гілці великого дерева. Вони спитали кота: «Слухай, коте, що то за штука висить на дереві?» Кіт їм відповів: «О, це гонг мого дідуся». «А чи голосно він звучить?» – спитали мавпочки. «Звичайно, – сказав кіт, – якщо по ньому вдарити, вся країна почує його звук. Чи можна нам спробувати?» «О ні, не можна, бо мій дідусь розсердиться, – відповів кіт. «Але ж його тут немає, – переконували кота мавпочки. «Правильно, дідуся немає, але він доручив мені охороняти гонг, щоб до нього ніхто не торкався. Ну дозволь нам вдарити по ньому хоч разочок, нам хочеться так послухати, як він звучить». Ні-ні, не можна, а то сполошиться вся країна. Але мавпам дуже хотілося вдарити в гонг, і вони знову стали просити кота. «Ми тільки раз вдаримо, дозволь нам». «Ну, якщо ви так наполягаєте, – погодився кіт, – гаразд, вдарте. Але спочатку я піду звідси, бо дідусь на мене розгнівається. Якщо він дізнається, що я був тут і не заборонив вам торкатися гонгу, мені дістанеться за це». «Добре, – зраділи мавпочки, – тікай швидше, а ми вдаримо по цьому гонгу». «Гей-гей, – крикнув втікаючий кіт, – зачекайте, поки я не піду, коли мене зовсім не буде видно, можете вдарити». «Біжи швидше, зачекайте ще, не поспішайте, – кричав кіт, – ще мене видно». «Швидше», – кричали йому мавпочки. Коли кіт зник з поля зору, мавпочки знайшли палицю і вдарили б нею по осиному гнізду, що висіло на гілці дерева. Розлючені оси справді загули, як великий гонг. Гніздо, наповнене осами, впало на землю, мавпочки від подиву навіть роти роззявили. Але цілий ріс ос піднявся в повітря. І що це? Оси почали люто жалити мавпочок у голови, вуха, спини, шиї. Не пам'ятаючи себе від болю, мавпочки кинулися тікати, але оси не відставали. Побачивши ставок, мавпочки пірнули з розгону до нього. Їм довелося довго сидіти під водою, доки оси не полетіли. Щойно затихло вдалині гудіння осиного рою, мавпочки виринули з води. Бачать, сидить на березі кіт, той самий, що їх обдурив. А кіт, чекаючи на мавпочок, притулився до стовбура маленького кущика, на якому ріс червоний перець. Стручки перцю вже дозріли. Підійшли до кота мавпочки і питають його: «Слухай, коте, що ти тут робиш? Тепер я охороняю сад мого дідуся, щоб ніхто не рвав фруктів». «Що, фрукти? А нам можна їх спробувати?» «Можна, тільки спершу я піду. Якщо мій дідусь дізнається, що я дозволив вам це зробити, він розгнівається на мене». Почекали мавпочки, поки кіт зник з поля зору, потім нарвали багато стручків червоного перцю, набили ним собі повні роти і стали жувати. І раптом, немов пожежа почалася у них в роті, на очах у мавпочок виступили сльози, губи розпухли від червоного перцю. А кіт був уже далеко.